Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні вісімнадцяте грудня, температура повітря мінус тринадцять, озера всі замерзли, так як в Чехії заборонена підлідна ловля, тому приїхав я на річку, спробую половити сьогодні густеру гарну. Якщо повезе, може зловимо якогось гарного коропчука. Зараз замішаємо прикормочку, а далі все по порядку. Мішати буду сьогодні таку прикормочку зі смаком Фокгадьмаш Гол. Це з угорської переводиться як, якщо дослівно перевести, то часникова риба. Перший раз буду її пробувати. Цікаво мені, яка вона. Ну, який в неї запах. Ну, часниковий запах це. Багато прикормочки нам сьогодні не знадобиться, тому що будемо використовувати маленькі годівнички. Зараз собі трошки замішаємо. Так, думаю, буде достатньо. Ще додам сюди трошки барви чорної, щоб прикормочка не була сильно біла така, чи жовта вона. Так, думаю, вистачить. Зараз вона її гарно пофарбує. Рукавиці. Спочатку з барвою трошки його так перемішаємо. О, вона вже темніє, бачите? Ще якась тут кукурудза присутня. Бачив тільки що цілу. Добре. <clears throat> Така гарна темна прикормочка виходить у нас. Так, добре, хай прикормочка настоїться. Ми поки що розкладемо собі місце робоче.
І так, друзі, сьогодні у мене фідерна ловля, але незвичайна сьогодні ловля на фідер, тому що використовувати для ловлі буду сьогодні не фідер, а болонське вудлище. Зараз спробую вам показати, наскільки ця снасть ефективна та зручна. Таке в мене болонське вудлище. Вклеєний в мене сюди фідерний концевік, тому що зламався колись на болонці, але це не обов'язково так робити. Так я вирішив відремонтувати вудлище. Зараз зв'яжемо з вами оснастку та будемо починати ловити. В'язати буду несиметричну петлю. Беремо так жилку, десь такий шматок, складаємо навпіл у два рази, робимо невеличку петлю, змочуємо обов'язково. Таку невеличку петельку я зробив. А тепер робимо скруточку. Скручуємо жилку. Крутимо і підтягуємо. Так. Получилась у нас така скруточка, що видно вам. Тут зараз робимо вузол вісімку. В'яжемо. Двійний, подвійний. Та теж змочуємо обов'язково, щоб жилка не перепалилася і не розірвалась потім. Так, тепер беремо вертлюг з карабіном та вдіваємо на цей кінець вільний, що у нас є. Трошки ось так відступаємо. Получається у нас ось так. І тут теж робимо вузол. Вісімку обов'язково. Самий надійний вузол. Та змочуємо. Так, і у нас виходить така оснастка. Так, сюди чіпляємо годівничку. І ось так у нас бігає годівничка на цьому відрізку жилки. Це називається несиметрична петля, хто не знає. Петелька має бути у нас під повідець, трошки нижче годівнички завжди. Добре, розкладемо вудлище.
Зв'яжемо повідець якийсь, та вже будемо починати ловити. Перевага, друзі, болонського вудлища над фідерним в тому, що вам не потрібно ніколи тут ніякої кліпси, нічого. Завжди собі просто відміряєте годівничку на рівні з катушкою і на довжину вудлища отак ловите. Все. Навіть якщо у вас якась покльовочка, вам треба рибку пустити, наприклад, ви собі її тут вимотуєте. І на наступному закиді завжди просто підмотуєте годівничку до катушки, і у вас виходить та ж сама дистанція. Дуже зручно і практично. Добре, буду в'язати повідець та вже починати щось ловити, бо вже мені не терпиться. Так, друзі, зв'язав я повідець приблизно десь сімдесят-сімдесят п'ять сантиметрів, тому що, нагадаю вам, збираюся ловити густеру. Як відомо, густера харчується не з дна, а десь так посередині, трошки ближче до дна. Спробую три опариші спочатку. Опариші в мене вже померзли трошки, тому що <laughs> на дворі вже мінус тринадцять. А у нас зимовий фідер. Так. Розпочну зразу без закорму. Буду зразу в темпі ловити. Подивимось, що тут у нас присутнє, що стоїть. Прикормочка трошки суховата, але це не біда, тому що буде у нас багато вільних спливаючих частин, на що має прийти густера. Ось так гарненько собі закинули. Чекаємо. Забув я, друзі, сьогодні палку для подсачика. Була у мене там для сигналізатора підставка така. Якось так придумав, треба якось виходити з положення. Думаю, буду доставати рибку. Нічого, сьогодні так. Ну, пробуємо. А, хотів сказати, що в мене опариші сьогодні. Кукурузка така бондюелька. А є в мене ще забродивша кукуруза така. Ну, нічого вам це не скаже на вигляд, але запах в неї просто шок. Стояла в мене десь місяць, мабуть, в цій коробці в сумці. Часто тут така працює кукурудза. Ну, поки що ще нічого. О, вже щось. Щось клює. Щось потягнуло.
Якась рибка стоїть вже тут. Посидимо кілька годинок. Подивимось, може щось вдасться нам піймати. Зазвичай тут непогано бере густера зимою. Коропчики попадаються. О-о-о. Щось натягує. Обережно так. <laughs> Грається зі мною. Трошки потягне лише. Не засіклася. Подивимося, поки що такий повідець лишимо. Там буде видно, може трошки коротше йому треба буде. Чи взагалі ще довший. Ой, просто обожнюю цю ловлю на болонське вудлище. Ідеально підходить для таких маленьких річок, каналів. Колись давно, коли я ще жив на Україні, текла в нас там така річка Боржава. Завжди використовував лише болонське вудлище. На фідер незручно було кидати, а на болонське вудлище товкли подуста один за одним. О, щось є, друзі. Щось попалося. О. Що там у нас? Так, це вона прийшла. Не дуже велика, але для першої гарна. Дивіться, друзі. Гарна густерка попалася. Па, де зібралася. Ось така перша. Кинемо її в садочок. Ну, початок добрий. Ось бачите, я її підмотав трошки. А зараз собі просто відпущу отак. І все. Та ж сама дистанція. Навіть ще прикормочка не вимилася. Я так і закину. Треба рукавиці вдягнути, тому що поки що не холодно так сильно в руки, але зараз задубіють. Опа. Є. Друга покльовочка. А, гарна густерка.
Є тут така густера, друзі, що просто як кирпич. Це ще маленькі клюють. Ох ти, прозівав. О, це вже більша, гарна. Іди сюди. О, є! Фу. Це просто бомба. Опа. Дивіться, друзі, яка густера. О, що, відчепилася? Ага, в підсачику якраз. Дивіться, яка гарна. Да, таку густеру не кожен день половиш. Добре, йде в садочок. Якраз встиг її підсачком взяти і відчепилася. Так. А, до речі, забув сказати, годівничку використовую двадцять один грам, таку невеличку. Максимум двадцять один. Такі десять, п'ятнадцять, двадцять один грам. Це оптимальні розміри. Вага маю на увазі. Більше не стоїть, тому що болонське вудлище не предназначене для тяжких годівничок. Так, є. Що там? О, впирається. Да, гарна. Гарна попалася. Опа. Іди сюди. Отакий здоров'як.
Опа. Дивіться, яка. <laughs> Просто красота. Зимній фідер, друзі. О, як я це люблю. Оп-оп. Давай, давай, давай. Оба! Ах ти. Дивіться, зняло всіх опаришів. Ха, яка хитра. Гарно потягнула. Добре. Повторчик йому. І мої опариші вже як крижинки. Не витримують мінус тринадцять. Нічого, густірі, думаю, все одно. Надовго не куштує. Клювання агресивні. Є. Дуже мені подобається, друзі, ця ловля. Сидиш, насолоджуєшся природою, ловиш гарних рибульок. Що ще треба для повного щастя? Опа! Ха, підсачок вже замерз повністю. Нічого, якось бере рибку. Зараз така невелика попалася. Ідеш в садочок. Де ти там? Ану віддай гачок. Ти диви. О, є. Все, в садок. Да. Красота, сніг, мороз. А ми на рибалочці. Да, я, звісно, тепер не відмовився десь на кризі пробурити луночку, на мормишечку. Але в Чехії заборонена підлідна ловля. Дозволена лише на платних озерах, на частних. На державних озерах рибалка заборонена. Ох ти! Оце влупило. О! Це вже видно було, як клювала, що гарно.
А ну йди сюди. Ого, це взагалі здорово. Ох ти! Оце рибина. Дивіться, друзі. Фу. Оце здоров'як. Оце густера. Така грам триста, мабуть. Точно. Заковтнула. А, є. Давай. Садочок. Ну да. Така неочікувана. Дуже гарна. Заради таких рибок коштувало сюди приїхати. Ну, вже все підмерзає. Кільця підмерзають, жилка підмерзає. Ну да, зима. Зараз вона все тут позамерзає, навіть катушка не буде крутитися. Ну, поки що ловимо. Так. Дамо ще трошки до корму опаришів. Катушка вже теж обмерзла тут. Ай. Такий він, зимній фідер. Покльовочки, друзі, не дуже часто. Треба чекати трошки, частіше перезакидатися, щоб прикормочка у нас там мутила. Завжди були якісь рухомі частинки, тоді трошки краще реагує густера на це. Ну, але як для холодної погоди непогано. Є, друзі, є. Так гарно, гарно, так потрошки так натягувало, натягувало. Ух ти. Ух ти яка. Яка зла. Хороша. Іди сюди. Іди сюди. Ах ти. О, є. Підсачок тяжкий став. Опа. Вона така здорова попалася. Гарна густерка. Йде в садочок.
Друзі, все замерзло, все обмерзає, підсачок замерз, але ми все одно продовжуємо. Вони пальці примерзають до вудлища.
I could have. I could have. I could have.
Що це там таке? Ого, нічого себе. А ну йди сюди. Хто ти така? Блін. Не можу цим подсачком вже рибу брати. Дивіться, друзі. Оце батон. Дивіться, яка плотва прийшла. Фу, супер. Дуже гарна. Зимня. На цій рибці я, мабуть, вже буду завершувати свою риболовлю, друзі, тому що я вже, вже цим подсачком навіть не можу брати рибу, він весь замерз. Вже думаю, там наловив щось. Давайте подивимось, що мені вдалося наловити. Дві-три годинки, десь дві з половиною-три годинки я ловив. Зараз подивимося. Ось така, друзі, густера у нас сьогодні попадалася. Ще здоровенна така. Ще десь тут була плотва. А ще така здорова плотва нам попалася. Ну, загалом я задоволений такою зимньою рибалочкою. Рибка наловилася, клювала не дуже активно, але мені вдалося її наловити, тому що досвід, <laughs> як говориться, не проп'єш. Я взагалі-то не п'ю, але річ не в цьому. Дивіться, яка здоровенна. Да, таку не кожен день половиш. Гарна рибка. Супер.
Фу, друзі, нарешті я добрався до машини. Зараз просто мрію про гарячий чай та бутерброди. Ну а якщо вам сподобався такий спосіб ловлі та рибалочка в цілому, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні! Героям слава! Бувайте!